Вот еще одна свежая фекальная врезка в наши одесские катакомбы. Вот, находится рядышком со старинным шахтерским колодцем начала 20 века.
Ще кілька місяців тому одеські дігери водили сюди туристів та влаштовували змагання зі спортивного орієнтування в лабіринтах. Тепер же пройти тут майже неможливо через сморід і тони нечистот, що зливають сюди мешканці села Нерубайське через самовільно врізані труби. Ось там знаходиться саморобна врізка. Саме через неї нечистоти потрапляють у катакомби. Проте дістатися туди вкрай важко. Уся підлога вкрита фекаліями. Нерубайські катакомби претендують на потрапляння до списку ЮНЕСКО. Їхню окрему ділянку навіть визнали найвідвідуванішим підземним об'єктом у світі. Спелеологи твердять, якщо не ліквідувати усі врізки, про ЮНЕСКО можна забути.
В ЮНЕСКО, может быть, конечно, это все когда-то и попадет, но это очень большой труд и самих людей, и исследователей, и городских властей. Это все должны вместе трудиться, работать для того, чтобы это стало объектом всемирного наследия.
Місцеві депутати кажуть, що селяни зливають нечистоти у катакомби через відсутність нормальної каналізації, а на її будівництво не вистачає коштів.
Можно получить и грант под это. Вот. Единственное, этим вопросом нужно реально всерьез заняться и, ну, продвинуть на самом высоком уровне. Я думаю, если бы, возможно, не такие большие, скажем так, откаты, то, возможно, нам бы хватило денег и своих для того, чтобы уже как минимум начать делать эту программу, запускать.
Село Нерубайське розташоване над системою підземних ходів. Затоплення тунелів нечистотами може спровокувати зсуви, кажуть екологи. А це вже загроза для людських будинків.
Но если мы делаем какие-то врезки канализации, какие-то туда сливаются дренажи, если не делается нормальный ливневый, так сказать, сток с города, что мы, к сожалению, видим, вот последние дожди показали, это происходит потоплением как вот этих вот слоев ракушняка, так и катакомб.
Загальна довжина одеських катакомб становить понад 2000 кілометрів. Яка частина лабіринту вже затоплена нечистотами, ніхто зараз не знає. Адже дістатися до таких районів украй складно. І ситуація лише погіршується, кажуть екологи. Дмитро Долматов, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.